Привіт! Всі знаєте, як зробити монтаж машину. Як? А дивіться прикол. Якщо зробити так, зробити так. І тут помістяться ті самі велосипеди і все-все-все. Там поміститься то все. Та-та-та. Я думаю так. Пішли, пішли. Я сама коли офігіла, то не знала що. Так, це куди? Я думаю, це вийде. Ті самі самокати поставимо туди. Ну, майже. Я не знаю, що робити. Ну і скажіть мені, як то все зробити мені. Вот таке ви можете знайти. Вот такі штуки. Ну і ще дещо тут є. Вот така штука. А я беру вот такі. Я не знаю, що робити. Підкажіть мені, що треба зробити. Як забрати ті машини? Ті велосипеди. Я попитаюся якось забрати.
Йдемо сюди же. Упаковуємо. Ну і питаємося якось так зробити. Це в нас возможно забрати. Я не знаю, що робити, просто мені підкажіть. Я пробувала все те, що хоч можна. Би можна було запечатати, то це би було просто клас. Візьмемо цю штуку дві. А якщо буде це, то це б ще класніше було. Ладно. Беремо ці штуки і попитаємося поставити на їх. Якщо не вийде, то ви мені не пишете коментарі. А якщо вийде, то ви мені пишете. Ой, якщо не вийде, то ви мені пишете коментарі. Я сама перша не знаю.
Так, по-перше, все забрали. Давайте зробимо день, бо дуже темно. Так. Може, візьмемо ці штуки, може, вони теж допомагають забрати таку штуку огроменну. А, ну з вами, вибачте, забулась. Зараз. Хе. А, ми з вами, блін. Я завжди забуваю щось. Давайте я перевірю ще останній лайфхак. Якщо точно не вийде, якщо в мене більше не буде секретів, то не секретів, а придуманок, то все.
А, блін, я знову забула, що ми з вами. Давайте, коротше, той. Йти то місце і перевіряти. Пишіть коментарі. Я хочу дуже оці штуки собі забрати. І мені питання, як вона це зробила.
После того, как вы сделали что там машину, как я.
Ну, вона російська, я Не знаю, я якось Побачила це.
Все повторяйте за мной. После того, как вы сделали шайтан машину, отправляемся сюда. Здесь будут лежать эти самые велосипеды. А теперь просто забираем их.
Ну, як ви мені поясните, як мені забрати ті велосипеди? Дивіться. Це не хтось не пукнув, а це шприц. І все. Я не знаю, що робити. Коротше, я йду знов до тої самої штуки монтажа. Так, я не знаю, коротше, що робити. Пишіть коментарі, як це зробити. А на цьому всім па-па-па. Ви на каналі Соломія Вероніка, всім па-па.